Привіт! Сьогодні ми будемо готувати рибні котлети. У мене фарш з лосося 500 грам. Я взяла вже готовий в магазині, заморожений. Ви дивіться, беріть, в принципі, любий фарш, готовий або самі можете зробити. Ну, краще самим робити, тому що в магазині фарші мені склад не сильно подобається. Ну, я вирішила спробувати. Потім нам потрібна одна цибулька, одне яйце. Взяла 3 скибочки хліба такого. Його потім треба буде замочити в молоці або в воді, дивіться, як вам краще. Взяла сало, це щоб були сочніші наші котлети, паніровочні сухарі і візьму сіль посолю і спробую італійські трави. Тут якраз є і для птиці, і для риби. Спробуємо. Цей хліб ми, виходить, крошимо так на маленькі такі шматочки, можна сказати. І заливаємо це все молоком, щоб воно пропиталося. І заразом я буду зараз сало з цибулею і потім хліб перемолю і кину все до фаршу. Ось так, дивіться, я його пошматала. Тепер зараз буду заливати молочком. Може, треба й більше, може це і мало буде. Ну, головне, щоб не більше, тому що воно буде потім чересчур сочне, чересчур лишнє буде молоко. Тут, да, можна додати, щоб воно все отак було м'якеньким. Зараз я добавлю. Забула сказати, сало взяла десь грам 250. В принципі, ви беріть, скільки у вас є. Так, сало з цибулькою перемолола, яйце сюди вже вбила. Ось дивіться, хліб уже, бачите, якраз він намок, м'якесенький. Зараз я його теж перемолю сюди і будемо розмішувати. Все, я фарш перемішала. Зараз ми посолимо, по своєму смаку солимо. Добавляємо приправки. Так, думаю, досталь буде. Все це хорошенько перемішуємо. І заразом можемо ставити духовку, щоб вона розігрівалась на 180 градусів. І хай, поки зараз будемо ліпити, вона буде грітись. Так, тепер нам потрібно противень змазати олійкою І беремо, формуємо котлетку, обвалюємо в сухариках оцих і викладаємо. Ну, фарш такий дуже ніжний, прям дуже. Не такий, як із м'яса фарш, тому обережно. І можна частіше мочити руки, щоб не прилипало. І так тепер усі зараз доліплю. Я включила духовочку на 180 і буду випікати хвилин 35-40, дивлячись, яка у вас духовочка. Все, котлети готові. Запікались десь хвилин 40. Дивіться, які красиві. Ми вже всі попробували. Дуже сочні із-за сала. Приправа теж класно підходить. Тому рекомендую. Дуже смачно і корисно. До зустрічі!